Калуш став на крок ближче до Європи. У понеділок, двадцять сьомого квітня, в приміщенні, що розташоване на бульварі Незалежності, запрацював call-центр, виділений підрозділ в організації, що займається обробкою звернень та інформуванням по голосових каналах зв'язку. Калуський call-центр є способом електронного зв'язку структурних підрозділів міської ради, виконавчого комітету, комунальних підприємств міста та установ, що належать до сфери управління міської ради, з громадянами. Комунікація здійснюється через телефонні дзвінки громадян, яким оператор надає відповіді.
Доброго дня, оператор Наталя. Чим можу допомогти?
Call-центр – перший крок до електронного документообігу, що є надто важливим. І хоча проблемою є те, що законодавство не передбачає подібний підрозділ і дзвінки не мають узаконеного підґрунтя, та все ж міська рада бере на себе це зобов'язання. Перший заступник міського голови Ігор Матвійчук каже, що очікують в основному питань житлово-комунального та соціального характеру, але жодної з заявок громадян не буде проігноровано. Всі розмови записуватимуться і на кожну надходитиме відповідь. Наскільки важливим є функціонування кол-центру, відповідає керуючий проектом Віктор Романишин.
Я вважаю, що це правильний крок, тобто це приближує, як то кажуть, керівників наших, нашу владу до народу. Тобто до відкрита для народу, правильно так от скажу.
Працює кол-центр наступним чином. Оператор відповідає на дзвінок, повідомляє заявника, що його розмова записується для гарантування того, що звернення не буде перекручене або передане з іншим тлумаченням. Після того отримує інформацію про спосіб надання заявнику відповіді. Далі встановлюється термін, який потрібен для розгляду та вирішення цієї справи. Потім сформовану системою справу оператор направляє електронною поштою виконавцю згідно зі списком підрозділів, а їх є сорок один, відповідно до їх компетенції та повноважень. А тоді уже виконавець зобов'язаний надати відповідь у зазначений термін. Оскільки кол-центр працює цілодобово, то громадяни матимуть змогу телефонувати в будь-який час. Якщо ж лінія дзвінків буде перенавантаженою або оператор відійде на деякий час, то спеціально для цього працюватиме автовідповідач і розмова буде записаною. Пізніше, при першій же нагоді, оператор надасть відповідь. Обладнання для кол-центру, а це два сервери і чотири комп'ютери, а також спеціальні програми, надано шведською агенцією СІДА. Програмне забезпечення адаптоване до наших умов і в середньому коштує сто тисяч євро.
Наприклад, шведська агенція СІДА, це агенція, яка працює при Міністерстві закордонних справ Швеції, вона тісно в цих напрямках електронної демократії, електронного урядування, вона співпрацює з Естонською академією електронного управління. Естонська академія електронного управління на сьогоднішній день це визнаний лідер не європейський, а світовий по електронній демократії, електронних сервісах, електронному управлінню. Це світовий лідер. І тому такі речі шведською агенцією СІДА передаються Естонській академії електронного управління, яка Присилає сюди фахівців, робочі групи, які вивчають середовище, вивчають здатність влади сприйняти ці продукти, які пропонуються, вивчають можливості їх впровадження. Тільки після того вони самі оголошують тендерні процедури, в них приймає участь європейські е, компанії, наше програмне забезпечення супроводжує белградська фірма, її директор Олександр Лекіч, це фірма, ну, визнана в Європі, думаю, вони сьогодні в Америці дуже багато працюють. От, і ця фірма до сьогодні здійснює, от Міша має зв'язок, прямий зв'язок з представниками тої фірми, і він з ними постійно спілкується по скайпу. Будь-яке ну, нерозуміння чогось, чи будь-яка потреба адаптувати програму до наших умов, це все вирішується в онлайн режимі. І коли було готове, майже готове програмне забезпечення, у нас були проблеми з казначейством, коли незахищені статті не проходили. І вони вирішили, ми плакалися, плакалися, і вони плюс в навантаження до цього програмного забезпечення ще нам купили сервери і купили комп'ютери до цього.
Раніше громадяни мали змогу залишати свої звернення на офіційному сайті Калуської міської ради. В чому різниця між кол-центром та офіційним сайтом, відповідав Микола Шинкар.
Не дуже просто сьогодні організувати роботу з такого виду зверненнями громадян. От ми на прикладі нашого сайту офіційного міської ради вже це відчули. От, е, якщо людина приносила в загальний відділ письмове звернення, то відповідь отримувала тільки ця людина. Якщо сьогодні звернення буде йти через Call-центр чи через наш офіційний сайт, то це то відповідь дії чиновника доступні загалу, доступні масі людей. Це відкритість влади. Це не тільки можливість подати звернення комфортно, не виходячи з своєї оселі, а це плюс ще рівень влади, наскільки вона здатна реагувати на ці звернення.
Також існують і певні критерії, за якими класифікують вирішення проблем, що надходять. Про них нам розповіла оператор кол-центру.
Критерії поділяються на три, а саме це є до виконання, аварійно-невідкладні і консультативні. Ну, в загальному це дається на розгляд десять днів, але самі розумієте, якщо аварійно-невідкладні, що це зразу. Тобто миттєво ми надсилаємо структуру і, відповідно, в того, хто звертається, тобто в громадянина, є вибір. Тобто, як саме отримати відповідь? Можна отримати смс-повідомлення відповідь, можна отримати відповідь на емейл або безпосередньо за телефоном, чи якщо він має бажання звернутися в дану структуру, ми можемо дати контактні дані, а також адресу, де це знаходиться. Ну і, звичайно, щоб проконсультувати, що є в межах нашої компетенції.
Для того, щоб громадяни скористалися послугами кол-центру, варто зателефонувати за номером сімдесят вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять, код Калуша нуль тридцять чотири сімдесят два.